Всім привіт, друзі, з вами Толян. Е, Сьогодні буде не дуже типове для нашого каналу відео. Фух. Коротше, я сьогодні на тихому полюванні в пошуках лисичок. У нас почався на Поліссі сезон лисички. Це непоганий е, спосіб підзаробити. Ціна сьогодні варіюється від двохсот тридцяти до е, двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. І, ну, в принципі, якщо знайти місце нормальне, можна знайти десять-дванадцять кілограмів. Загалом непогано можна підзаробити, скажімо так. Плюс починається чорниця. І замість того, щоб виїхати з поплавками чи з фідерами десь на якусь рибалочку, я сьогодні вирішив добратися до якихось таких глухих місць, щоб пошукати в нас лисичок. Але е, вже, скажімо так, е, почалися певні перепони, <laughs> та, так як я от сьогодні на моєму скакуні вірному, е, вже я згубив ключі від нього. Я не знаю, як добратись до бардачка, вони в мене от ось тут торчали. Десь, походу, я їх зачепив, коли вибирався із болота, і, коротше, нема ключів. <laughs> Добре, що виломаний замок, ніколи не радувався зломаній техніці, але сьогодні я надзвичайно задоволений тим, що вона зломана. Тобто в мене замок запалювання випав, і я, як можете бачу, бачити, заводжу його ножиком. Тобто повернув і гурцугур і поїхав. Е, ну, якось так. Коротше, я ще тільки от сказати на півдорозі, а я вже по пояс мокрий. Я вже, коротше, встряг у болото, я ледве витягнув цього мого корчика маленького. І буду шукати містяки. Сподіваюсь, що сьогодні е, оці всі зусилля і це все, скажімо так, що я сюди поліз, <laughs> взагалі буде виправдано. Ну, так що не переключайтесь, дивіться, що буде далі. Ого! Так, народ, дивіться. Дивіться, дивіться, що я бачу. Ну, <laughs> коротше, видно, да, що тут мало хто їздить. Дивіться, який красавець. Я його поки зривати не буду. Ах, клас. Просто гляньте, яка там нога. Супер. Я поки його зривати не буду, бо я ще одного бачив. Здається, може це... А, це в нас бабка. Тобто підберезовик. Он один, он другий. В общем, це у мене будуть такі от... А, он третій, подивіться. Ось третій. Перший, якого я побачив.
Ось тут ще один заховався. Ого, там їх ціла купа, дивіться. Там, там. Е, скажімо так, якщо я нічого сьогодні не наберу із лисичок, то я буду добирати цими от різними підберезовиками, білими грибами, якщо будуть попадатись. Ну, щоб типу в порожню не їхати. Ну, якось так. Так що будемо шукати спочатку наші лисички. Вже, правда, й дощик починає накрапати, але мене це ніколи не зупиняло. Я вже й так пів, по, по пояс мокрий. А, е, да, ви ще можете задатись питанням, чому я саме, ну, типа, лізу через ці болота і все це діло. Е, дивіться, там, де є дороги, там, де є нормальні під'їзди, люди їдуть машинами, мотоциклами, нормальними мотоциклами, такі, типа, що можуть проїхати по нормальних дорогах, не таких, як я. І вони його зазвичай вибирають. А такі от е, глухі місцини, туди не можна не доїхати, скажімо так, і дуже важко дійти, бо йти можна там п'ять кілометрів, сім. Туди ніхто не доходить, і можна попасти саме на клондайк лисички, знайти цікаві нові місця на майбутній сезон, і якось так. Так що буду пробувати шукати такі місця. Коротше, народ, як завжди, <laughs> їду по одне, а трапляється інше. Коротше, прямо з дороги побачите, <laughs> якого гіганта я знайшов. Тут їх навіть два. Просто ви гляньте. Ось моя рука. Ви, ви просто подивіться на цього пацана. Він твердий, як камінь. Тобто він не червивий, його не роз'їли. Дивіться, ось один. Ось сидить інший прямо в ландишику. У мене вже є потенційно три гриба. Так, народ, я їх не беру. Я їду на лисичку, куди мені їх брати? Я зараз їх наберусь і просто що я буду робити з ним? Вертатись назад через болота? Ні, із трьома грибами. Мене вони займуть майже всю тару. Коротше, буду їхати далі. Ну це просто клас. Народ, знаєте, от ту, як воно там, приказку, що хто шукає, той знаходить. В общем, е, я вже пройшов чимало по лісу. Тут такий ось крутий березнячок кругом. І я вже думав виходити, але дивіться, що на що знайшов я. Дивіться, дивіться. Обана! Оля-ля-ля-ля-ля, дивіться, скільки їх, які вони гарнющі. Е, це малесенька така от полянка. Це ще, я думаю, тільки початок. Головне, що я тут їх знайшов. Ось ще. Можете бачити теж. Також є. Ну що ж, ну, ну вже початок є. Місце перспективне, я вважаю. Треба тут крутитись, так що показую уже, коли зберу, скільки зібрав в, ну, з однієї цієї місцини.
Так, народ, значить, нарізав я ось, зараз покажу. Ось так по кругу. Обійшов, обійшов, обійшов. Прийшов на своє місце. Тут в мене рюкзачок стоїть. І що в мене вийшло? Ну, щоб сказати, дуже багато, то ні. Десь е, п'ята частина відра. Ну, тобто, я затратив на це десь хвилин десять. Зібрав от стілечки. Так, я ледь не забув ще. Я взяв з собою кантер і хочу побачити, скільки набрав от, ну, буквально за ці от десять хвилин. Тобто, в нас е, кіло сто шістдесят. Не скажу, що це прям мега-мега результат, але це одна така, от, скажімо так, точка, за яку я зачепився одразу, коли зайшов. І, в принципі, тут є де розійтися. Буду зараз ходити, бродити. Так, пройшов буквально двадцять метрів і ось знову знайшов рижих. Клас, який їх аромат. Ну просто жоден гриб не зрівняється. Ну, може, хіба білий. Просто такі ароматні вони. М-м. Уявляєте, їх пожарити із цибулькою, з чесничком. Додати ще трошечки сметани. Блін. Ну клас же ж. Так. Е, народ, може хто не знав, а може хто хоче, скажімо так, збирати також лисички із комерційною метою, то я вам розкажу, де їх знайти і в яких місцяках їх шукати, бо вони реально ростуть не всюди. Тобто в нас це ж, ну, Полісся, лісу, звичайно, багато вирізали, але, скажімо так, вони не всюди росли. Тобто є специфічні місця із певними ознаками, де їх потрібно шукати. Дивіться, я зараз вам покажу. Тут майже все переважно йде береза. Е, раніше, я так розумію, от по залишеним, скажімо, таким пеньочкам, тут колись був сосновий такий от ліс великий. Десь відбулася вирубка років двадцять, може двадцять п'ять, тому що вони вже геть, подивіться, вони струхли. А на нього, на місці цьому, почав рости от березник.
Береза, е, є там далі он, сосни, но в основному тут берези. Саме де я збираю лисички, тут березняк. Він був дуже густий і він почав випадати, так як сильніші дерева вони вибилися доверху, вони закривали сонце для менших дерев. І ці менші дерева просто, ну, загинули, вони випали. Можете бачити, скільки їх лежить. Ось. Вони, бачите, невеликого такого розміру були і пропали, вони випали. І створився такий от березняк, скажімо так. Є ще на великих соснових лісах, де немає моху або моху мало, такий от, скажімо так, твердий ґрунт іде і яглиця. Невеликий бажано шар її, щоб був насипаний, бо є сосновий ліс із великою, скажімо, підстилкою. Там я, ну, мало що знаходив. А є от саме великий, і він такий от стопканий, де, от, скажімо так, часто люди ходять, або е, корови, як колись ходили, пасли череду десь понад лісом або біля лісу. І по цих, от, скажімо так, таких от тупких місцях також є лисичка. Але в переважній більшості я знаходжу їх от в таких от березняках. Так, переїхав я, коротше, на інше місце. І, знаєте, перспектива налупашити ще повні пакети до відра, я думаю, не така вже і примарна, як мені здавалось. В общем, дивіться самі. Бах. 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 Там. Там ще блищать. Там, там. О, там за деревом. Ну, коротше, народ, грибу. Грибу, я думаю, що саме топ. Е, тут у мене, як бачите, трошечки, ну, пів відра, грубо говоря, кажучи, пів відра. Е, тут без урахування тари вже е, два кілограми є. Тобто чотириста гриваків у мене вже в кармані. Дивіться. Жовте золото. Клас. Дуже класно, коли твої зусилля виправдані, бо часом, ну і дуже часто так буває, що стараєшся, стараєшся, а Зусилля не виправдовуються. Ну. Так, значить, народ, завершуємо сьогоднішній збір. І хочу сказати, основною причиною, чого я його завершую, це є час. Зараз уже начало четвертої, я може навіть і чотири, я ще не дивився. І через те, що почався дощ. Десь уже годину йде, не перестає, я почав, ну, нормально так промокати. І покажу я вам, що ж вдалося мені в цю розвідку взяти. В общем, дивіться. Ось. Ну, коротше, як можете бачити, десятилітрове відро, оця лодка така із-під, я не знаю, оселедців, мабуть. Коротше, повненька, ось таких от прекрасних лисичок. Е, да, казав я, що не буду брати я підосічників, ці наші краснючки, як ми на їх кажемо. Але ну просто подивіться на них. Я, ну, ну, я не зміг їх просто переступити. Їх тут чимало, і вони просто офігенні. Клас, такі от, такі от крутецькі от краснючки, і ну, їх переступати якось воно не дуже е, приємно. Ну, зараз зважимо. Я зараз їх е, для чистоти експерименту просто забираю. Забираю. Дивіться, щоб не було цього. Е, забираю я краснючки наші. Самому цікаво, скільки ж я сьогодні <laughs> нагорував. Так. А ну-ка. Ні, ну народ, то нормально. Звичайно, щоб ще грам чотириста, щоб було чотири кілограма. Дивіться. Коротше, майже чотири кілограма. Майже чотири кілограма. Е, да, хотілося б ще знайти десь пару таких от містяків, я б добрав би до чотирьох, було б вісімсот гривень. Але, ну, що є, то є. Е, дощ іде при тому, що, а, скажімо так, намочити апаратуру не дуже хочеться. Так що ось вийшла така розвідка. Так що напишіть ваші відгуки, чи має місце бути такий контент, чи не має, що ви про це думаєте. Ну, і якщо вам, звичайно, сподобалось, так що залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал і обов'язково ставте свої вподобайки. Я думаю, що найближчим часом я виберуся на лина із херабункою, так що обіцяю, що буде цікаво. Ну, все, народ, з вами був Толян. Зустрінемось.